Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Ремейки двох частин Max Payne перейшли до активної фази розробки. Після того, як Remedy завершили роботу над Alan Wake два. Після оновленого Payne фіни, ймовірно, візьмуться за продовження Control та його онлайновий спін-офф. Про це вже стало відомо завдяки новому фінансовому звіту компанії.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
FromSoftware розпочали наймати купу нових працівників, через що інтернетами ширяться різноманітні плітки про нові можливі їхні проєкти. Розробники Vampire The Masquerade Bloodlines два сіли і цілих сімнадцять хвилин говорили про наративний дизайн та ер пе ге елементи в їх майбутній грі. Крім того, розповіли, що ви гратимете за кровосісю, що до подій гри спав сто років.
Bledek Levin. To wampir. Pewnie się tu regeneruje.
Jeszcze pięć minut. Czy to już tysiąc trzysta pięćdziesiąty ósmy?
Tak.
Зовнішність та інші аспекти створення персонажів тут, звісно, будуть присутні. Події гри розгортатимуться в дві тисячі двадцять четвертому році у Сієтлі. Для тих, хто хоче глянути розмову девелоперів повністю, залишу посилання в описі.
То як походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
Інсайдери стверджують, що дев'ятий Resident Evil стане останнім в серії перезапусків, що стартували із сьомої частини. І хоча нова гра не буде пов'язана із попередніми, та все ж закінчить їх сюжетну арку.
Це все і це край.
Ubisoft вимкнуть сервери ще десятьох старих забавок. Зокрема, чотирьох асасинів, другу частину для Xbox триста шістдесят, Brotherhood для MacBookів, Liberation для PlayStation три та Xbox триста шістдесят, Revelation для П К, Ghost Recon Future Soldier для П К та інші забавки, які ви в принципі бачите на своєму екрані.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся об'їхати усе.
Оце вони, точно. І оцей?
Так, як...
М?
Сценарій до кіна за мотивами Привида Цушіми вже готовий. І як повідомив режисер цієї стрічки, Чет Стахельський, незабаром вони мають розпочати зйомки.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають.
Містичний самурайський бойовик.
Тим часом Френсіс Лоуренс, режисер екранізації BioShock, повідомив, що бачив ще не готовий сценарій, звісно, а тільки чернетку. Але вона йому дуже сподобалась. Знімання ще й не думали починати, оскільки робота над проєктом загальмувала під час страйків сценаристів.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток?
Актор, що озвучував Соліда Снейка в серії Metal Gear, Девід Гейтер, неочікувано в одному із промороликів заявив, що це лише початок, чим породив купу чуток про шосту частину культової франшизи.
От капосник.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.